Linking words by Fairy's English. Linking words або слова-зв'язки – це службові слова, які потрібні для того, щоб з'єднувати між собою слова, словосполучення або частини речення. Саме завдяки ним наше мовлення стає зв'язним, чітким та зрозумілим. And – слово-зв'язка, що використовується для об'єднання частин складного речення або при вираженні послідовності чи перелічування дій або предметів у реченні. На українську мову це слово-зв'язка перекладається як «і» або «та».
I went to the supermarket and I also visited my granny yesterday.
It was snowing and the weather was very cold.
In the morning I usually get up, have breakfast and walk my dog.
Але linking word and перекладається не тільки як «і» або «та». Також воно вживається з перекладом «а» для протиставлення.
Me and my mum enjoy drinking tea, and my dad prefers coffee.
Я та моя мама обожнюємо пити чай, а мій тато віддає перевагу каві. So – слово-зв'язка, яке використовують для з'єднання у реченнях, що складаються з двох частин. При цьому у першій частині речення міститься твердження або умова, а у другій – її наслідок. На українську мову це слово-зв'язка перекладається як «тож» або «отже».
It was very late, so we took a taxi.
It's raining, so we should take our umbrellas.
She knows you can cook well, so she asks you to help her.
But – слово-зв'язка, яке застосовують для підкреслення контрасту між декількома явищами або протиставлення дій чи фактів у реченні.
I need to go to the supermarket, but I have to work.
His mum has got a car, but she never drives to work.
Alice can sing, but she can't dance.
Because – linking word, яке вказує на причину тієї чи іншої дії у реченні. Використовується для об'єднання двох частин складного речення. При цьому в першій частині наголошується якийсь факт або дія, а у другій – причина їх виникнення.
We didn't go shopping because it was a holiday.
I need to do my homework because I have an English lesson on Monday.
Kate was happy because she bought a new dress.
And now let's practice the using of linking words in sentences. Давайте потренуємося вживати слова-зв'язки у реченнях.
I would like to walk in the park with my friends, but I have to do my homework.
His tea was too hot, so he put ice in it.
We made sandwiches because we were hungry.
Sam usually comes home at four o'clock and then he watches T V.
Click if you liked this video and subscribe. Чекаю вас на каналі Fairy's English.